Іван Франко говорив: він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури.
Олесь Гончар зазначив: Шевченко – голос душі українського народу.
Василь Симоненко писав: Тарас Шевченко – це наша душа, наша мудрість, наша сила.
Ліна Костенко зазначає: історія нас розсудить, а Шевченко нам скаже правду.
Пантелеймон Куліш говорив: Шевченко – це не тільки минуле України, а й її майбутнє.
Тарас Григорович Шевченка, «Зоря моя вечірня». Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Тарас Григорович Шевченко. Встала весна, встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком вкрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Тарас Шевченко. Світає, край неба палає, світає, край небо палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі на волі стоять собі, мов сторожі, розмовляють в полі. І все то те, вся країна повита красою. Зеленіє, вмивається ранньою росою, вмивається, красується, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялася дівчина, дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина в білій свитині, із білої хати вийшла погуляти.